Доброго здоров'я! От і дійшов час до корпусу редуктора. Зварили дві дванадцятиміліметрові пластини докупи, обробляємо їх, і буде передня плита до мотоблока, і за-, до мотора, верніше, і задня плита до коробки. Проточуємо по ту і ту сторону і підгонимо їх в розмір, щоб воно були як направляючі ставали. Корпус має вийти цільний, зварний.
Сточував край, край на оборотах двісті, подача нуль два. Росто, розточував так само, обороти двісті, подача нуль два.
Розсверлили отвір, направляючи вторинного вала. Ось готові дві плити до двигуна і до коробки з направляючими посадочними місцями. Попередньо зібрали первинний вал.
Як ви можете бачити, виточений стакан під підшипник додатково на первинний вал. Встановлений і підігнений вторинний вал.
Що таке сказати, бо нам того ходу хватить навіть. Клац, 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 клац. Було б не паршиво. Клас, воно покаже. Поки досить.
Зібраний корпус редуктора і пофарбований. Як ви бачите, вийшло так, як було заплановано. Цільний зварний корпус.
Працює.
Як ви бачите, поступово збираємо редуктор. Всі запчасті складаємо покроково.
<coughs> Яка ширина? одинадцять.
одинадцять сантиметрів вийшла ширина. Діаметр раз, як, як коробка на п'ять міліметрів по краях більше.
п'ятнадцять з половиною. Донизу двадцять мало бути.
Двадцятка висока. Повністю з цим дном.
Угу.
Як ви вже знаєте, стояло завдання зробити максимально вузький редуктор. На нашу думку, ми з цим завданням справилися. Дякую за перегляд.